Креатинін п'ятсот. Нирки працюють на тринадцять процентів. Можна відновити роботу нирок. Як ви взнали, що нирки працюють на тринадцять процентів? Це, це ще один черговий міф. Ви, пане Анатолію, розумієте, чому у вас піднявся той креатинін? Ми ж про це сьогодні говорили. Чому піднявся той креатинін? Бо ваші нирки працюють на тринадцять процентів? Вони не працюють на тринадцять процентів, вони працюють на триста процентів, утримуючи воду. На триста процентів. Тому у вас росте креатинін, тому що ви знаходитеся в умовах безвиході, екзистенції чи синдрому біженця. Ось чому ситуація. І чим довше будете в цих умовах знаходитися, тим довше нирки будуть утримувати воду, тим вище буде креатинін. Я вам розказую казочку, що у вас нирки працюють на тринадцять процентів. У вас все навпаки в чат. Тому ви знову починаєте це сприймати як безвихідь і ще більше самі починаєте шкодити. Бачите, на простому прикладі, як невірно медицина пояснює. Цим самим заганяє людину куди? Знову безвихідь. Хочете не виходити з безвиході, це оздоровчий курс. Приходьте туди.